Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Kia Optima 2015 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на автоматичній коробці передач та на передньому привіді. Ось в такому чудовому чорному кольорі. По ЛКП та візуально у автомобіля взагалі без нарікань. Встановлені, до речі, ось такі 16 легкосплавні диски. Єдиний нюанс по бамперу, тут є щіз, але то не критично, то все можна робити. З технічного плану автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині нас зустрічає ось такий світлий текстиль. По салону без питань, салон в дуже гарному стані, за салоном стежили. Є кондиціонер, є Bluetooth, мультикермо. Ось так воно все виглядає. Електропакет по всім вікнам та регулювання бокових зеркал. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ну, тут все добре, без порізів, без плям і так далі. До речі, авто приїхало до нас з Америки, один власник по Україні. Тож, друзі, запрошую вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!